Для вас працюють команди фактів та вікон. Росіяни продовжують тероризувати прикордонні громади на півночі України. Більше 40 прильотів минулої доби було на Сумщині. Область обстрілюють із артилерії, мінометів, кулеметів. На щастя, минулося без жертв і руйнувань. А сьогодні, повідомляють у Генштабі, окупанти з мінометів гатили по населеному пункту Пушкарі на Чернігівщині та по Миропіллю і Павлівці на Сумщині. Наслідків прильотів місцева влада поки що не оприлюднює. Росіяни вбили ще 4 жителів Донеччини. Такі трагічні цифри за минулу добу публікує очільник області Павло Кириленко. Загиблі є у Георгіївці, Авдіївці та в Парасковіївці. Ще дві людини зазнали поранення. Днем раніше загиблих було 7. Триває евакуація людей, і влада вкотре наголошує, виїжджати треба всім. Щодоби з Донецької області вдається евакуювати по кілька сотень жителів. Від початку серпня з області до інших регіонів виїхали майже 7 тисяч людей. Уночі росіяни обстріляли Одесу. У місцевих телеграм-каналах повідомляють про 5 потужних вибухів о 3:30 ранку. Але наймовірніше працювала наша протиповітряна оборона. Офіційної інформації щодо нічних прильотів влада міста ще не оприлюднила. Росія ж збільшила кількість кораблів у Чорному морі. До запуску готові 20 калібрів, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Нині поблизу нашого узбережжя маневрують вже 15 російських кораблів. Ще кілька днів тому їх було 10. На поготові 2 надводних і 1 підводний ракетоносій. Тож військові вкотре закликають українців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Загроза обстрілів із моря залишається дуже високою. Міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич підтвердив ворожі прильоти по обласному центру. Щоправда, з міркувань безпеки місць влучання поки не називає, які наслідки. Напередодні ввечері в передмісті Херсона у Чорнобаївці знову пролунали дуже потужні вибухи. Після цього у небо здійнявся чорний дим. Містяни пишуть про невдалу роботу російської ППО. За їхніми словами, ЗСУ влучили по території колишньої української військової частини, захопленої окупантами. Там кілька годин детонували боєприпаси. Жителі Чорнобаївки повідомляють, що змушені були ховатися в підвалах, бо снаряди літали та вибухали над будинками. Також ліквідовано ворожий склад у селі Стариця, це Бериславський район Херсонщини. Знищено 75 рашистів, самохідну гармату «Гіацинт-С», два ворожих танки Т-72 та ще 6 одиниць броньованої техніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються, повідомили в оперативному командуванні «Південь». 5 разів ворог ударив по Нікопольському району. Від учора сигнал тривоги там лунав 11 годин. За ніч зі ствольної артилерії по місту росіяни випустили 25 снарядів. Поцілили по школі. Один будинок повністю зруйнований, зо два десятки пошкоджені. Через обстріл сталася пожежа на одному з підприємств. Вогонь знищив обладнання. Осколки перебили газогони та електролінії. Без світла понад 3 тисячі людей. Сусідню Марганецьку громаду ворог накрив тричі зі ствольної артилерії та градів. Пошкоджені 5 будинків.
Є пошкодження електромережі. Знеструмлено понад 2200 домівок, обійшлось без постраждалих. 10 пострілів зі ствольної артилерії накрили Мирівську громаду. Люди не ушкоджені.
Неспокійно було й у Криворізькому районі. З тимчасово окупованих населених пунктів Херсонської області росіяни били по Зеленодільській та Апостолівській громадах. Там пошкоджені ангари сільгосппідприємства. На щастя, ніхто не постраждав, руйнувань житлових будинків немає. Харків та область росіяни не залишають спокою. Ця ніч не виняток, на жаль. За добу під вогнем окупантів були населені пункти в трьох районах Харківщини і сам обласний центр. Загалом рятувальники загасили 6 пожеж, спричинених обстрілами Російською Федерацією. Подробиці далі в сюжеті.
Уночі Росія завдала ракетних ударів по передмістю Харкова, обстріляла селище Ругань. Під вогонь потрапили два приватні будинки, зайнялися пожежі, дві людини поранені, чоловік 36 років та 24-річна жінка, повідомляють у ДСНС. Також окупанти обстріляли селище Докучаєвське, пошкоджені господарчі будівлі аграрного університету. А на Салтівці на руїнах гуртожитку продовжують працювати ДСНСівці. Росія вдарила по ньому «Іскандером» у ніч проти четверга. В момент обстрілу там перебувало майже 4 десятки людей. Вже 3 доби рятувальники розбирають завали гуртожитку тут, на Салтівці. Напередодні дістали тіла 3 жертв російських обстрілів. Там ще можуть перебувати люди, тож ДСНСівці кажуть, не зупиняться, доки не дістануть усіх. Тож кількість жертв ударів по цьому гуртожитку та ще одному обстріляному тієї ж ночі у Слобідському районі зросла до 24, серед загиблих дитина, поранені понад 4 десятки мешканців.
Йде пошук осіб, які можуть бути. Вчора було знайдено 3 осіб під завалами, і сьогодні продовжується і буде продовжуватися, поки повністю не будуть розібрані всі завали.
В будинку поруч із зруйнованим гуртожитком ще живуть люди. Тут знесло покрівлю, немає комунікацій, мешканці вивозять вціліле майно і коли законсервують свої житла, кажуть, будуть евакуюватися.
Поїдемо до родичів у Валки. А що ж тут сидіти? А как жить, если ничего нету? Темнота, света, ну ничего нету. Ни воды, ничего. Как жить?
Ворог посилив обстріли Харкова, б'є як ракетами, так і з артилерії, реактивних систем залпового вогню. В облвійськадміністрації повідомили, що від завтра у Харкові подовжують комендантську годину з 19 вечора до 7 ранку. А саме у День Незалежності вона буде ще триваліша – понад добу. В обласній військовій адміністрації просять людей перебувати в укриттях під час тривоги, не гуляти на вулицях і не їздити на автомобілях з 19 години 23 серпня до 7 ранку 25 серпня. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV, Єдині новини.
Росія заявила про запуск серійного виробництва нібито гіперзвукових протикорабельних ракет «Циркон». Цією зброєю Кремль погрожує світу вже кілька років, хоча проведені лише кілька пробних запусків. Путін заявляв, що це нове покоління озброєнь, та демонстрував графіку, як ракети досягають цілей у Сполучених Штатах. Згодом, щоправда, російське Міноборони таки показало відео випробувань. Однак справжні характеристики крилатої ракети з гіперзвуковою повітряно-реактивною рушійною установкою не підтверджені жодними іноземними фахівцями. Доньку головного ідеолога русского міра і натхненника Путіна Олександра Дугіна підірвали в авто. Дар'я Дугіна була за кермом джипа Toyota Land Cruiser Prado, коли машина вибухнула на ходу. Водійка померла на місці. Це сталося у Підмосков'ї, коли дівчина поверталася з фестивалю під назвою «Традиції». Машина належала її батькові. Сам Дугін, який виступав на фестивалі з лекцією, за словами його знайомих, мав їхати разом із донькою, але в останню мить пересів в інше авто. Припускають, що знищити хотіли саме його. 29-річна Дар'я Дугіна була прибічницею хворобливих ідей свого батька. Низка російських телеграм-каналів уже звинуватила у цьому теракті ефемерних українських нацистів. Натомість Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, в ефірі національного марафону заявив, що Україна не має до цього жодного стосунку. Це нагнітання ситуації з самою Росією.
Внутрішньо починають змії між собою гризтись. Оці групіровки сьогодні починають битву за те, тому що Росія починає внутрішньо розвалювати. І оці групіровки хочуть отримати певні місця для того, щоб після того претендувати на якусь іншу владу. Я маю на увазі в Російській Федерації.
Сьогодні з одеських портів вийшов новий караван суден із українським продовольством. Із Чорноморська вирушили два кораблі, з Одеси один і з Південного один, повідомляє Міноборони Туреччини, яка курує це питання. На цю хвилину завдяки розблокуванню морських шляхів вдалося експортувати майже 700 тисяч тонн вітчизняної агропродукції. Якщо Росія не влаштує провокації, у вересні морем вдасться доправити до 3 мільйонів тонн зерна. Для українських аграріїв це надважливо, адже виручені від експорту гроші підуть на посівну озимини. Індія хотіла нагодувати весь світ своєю пшеницею, поки через російське вторгнення Україна не могла налагодити експорту, та не вийшло. Через посуху не вдалося виростити достатню кількість навіть для своїх потреб. Протягом березня практично усі регіони Індії накрила рекордна спека, тож хорошого врожаю виростити не змогли. Тепер уряд обмежив експорт збіжжя. Пшениця в Індії подорожчала на 12% і найближчим часом планують її навіть закуповувати. Ситуація з продовольством поступово покращилася після того, як за домовленостями з ООН розблокували чорноморські порти і запрацювали зернові коридори. Спецслужби продовжують розчищати звільнені регіони країни від вибухонебезпечних предметів, які залишили по собі російські окупанти. Тільки на Черкащині, яка 24 лютого найбільше постраждала від ворожих обстрілів, знешкодили понад 30 тисяч мін і снарядів. Зокрема, розмінували і 15 гектарів водної площі, а підводне розмінування найнебезпечніше. Наші журналісти стали свідками знищення у водоймі уламка російської ракети.
В акваторії Дніпра вибухонебезпечний предмет. Рятувальники щойно отримали цю інформацію, вирушають на місце. Територію одразу оточують катери. Місце, де ймовірно перебуває небезпечний предмет, маркують. Щоб оцінити загрозу, на місце виїздить фахівець відділення аеророзвідки. Територію під водою спочатку обстежує структурний сканер.
Знаходяться невідомі предмети. І вже на це місце запрошується підводний дрон для ідентифікації.
Далі робота підводного дрона. Усе, що він бачить, відображається на планшеті і записується на картку. Це значно полегшує роботу водолазам.
Це, звичайно, безпечно для наших водолазів, тому що сам предмет може здетонувати в будь-який момент, не знаючи цього. І це зовсім покращує роботу для нашої служби взагалі.
Буквально за 10 хвилин на глибині 5 метрів техніка виявляє небезпечний вибуховий предмет. Піротехніки його ідентифікують. Це уламок ворожої ракети, яку збили наші сили ППО. Щоб його знешкодити, пірнає водолаз сапер Олександр Мороз. Під'єднує до вибухівки трос для детонування. Каже, тут усе залежить від ситуації.
Буває таке, що треба рядом, возле вибухонебезпечного предмета установити, а буває таке, що треба на нього, щоб була краща детонація, щоб його знищити там 99,9%.
Коли все готово, катери відходять на безпечну відстань. Уламок ракети знешкоджують накладним зарядом.
Чому ми не стали його транспортувати? Це, по-перше, вибухонебезпечний предмет першої категорії, тобто він небезпечний. По-друге, в ракетах використовується рідке ракетне паливо, яке само по собі дуже токсична речовина.
Підводне розмінування – одне із найнебезпечніших. За останні півроку в регіоні обстежили і розмінували понад 15 гектарів водної площі. Більш як 200 вибухонебезпечних предметів знешкоджено саме у воді. На суші розміновано понад 7 тисяч гектарів. На початку повномасштабного вторгнення Черкащина постраждала від обстрілів російського окупанта. Зокрема, в Уманському районі ворожі ракети влучали у склади.
Проведено розмінування більше 30 тисяч боєприпасів, снаряди, це і ракети 122-мм від градів. І ми знаємо, що перехід до мирного життя відбудеться тільки тоді, коли кожен снаряд буде розміновано.
На Черкащині лише 10% вибухові речовини Другої світової. Решта – те, що нині лишається від російського загарбника. У ДСНС підрахували, якщо проводити розмінування щодня, знадобиться кілька років, аби повністю очистити регіон. Ірина Цимба, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
У столиці прощаються з актрисою та телеведучою Русланою Писанкою і її мамою, яка померла дещо раніше, теж від онкології. Руслану забрала важка форма раку 19 липня. Її чоловік Ігор Ісаков розповів про хворобу. Дружина дізналася вже у Німеччині, куди виїхала у березні. Вона пережила дуже сильний стрес через війну. Можливо, російська агресія і стала останньою краплею, яка добила Русю. Але рідні хочуть, аби шанувальники пам'ятали улюблену акторку та ведучу радісною, енергійною і дуже справжньою. Такою вона була у житті. Нагадаю, на рахунку Руслани Писанки більше 15 фільмів, телевізійні програми. Від появи на проекції «Погода» із Русланою Писанкою вона не лише закохувала у себе глядачів, а й ламала усі стереотипи щодо справжньої жіночої краси. Такою і лишиться у нашій пам'яті, адже говорити про Руслану у минулому часі неможливо.
Останні 3-4 <laughs> місяці вона молилася. Весь час молилася. Ця війна поламала. Ну, там побачите, там фотографію вибирав, яку фотографію поставити. Я хотів, щоб люди запам'ятали її веселе, як вона посміхається.
Олександр Усик знову чемпіон. Сьогодні вночі у Саудівській Аравії він удруге переміг надсерйозного суперника Ентоні Джошуа і так захистив усі свої чемпіонські пояси. Бій тривав усі 12 раундів. Жодного разу противники не відправили одне одного в нокаут. Переможця судді визначили за очками. Бій реванш Олександр Усик присвятив Україні, Збройним силам та усім, хто захищає країну. На ринг він вийшов у шортах із написом «Сімферополь», у чому багато хто побачив тролинг росіян. Трансляцію показували у понад 190 країнах світу. Олександра Усика привітав президент Володимир Зеленський. Сам боксер на прес-конференції заявив, Україна переможе, стане економічно успішною країною, привабливою для туристів. Світ він закликав розплющити очі.
Зараз нашу країну весь світ знає як ту, яка захищає свою країну від другої армії світу. Ще й накидуємо їм. Деякі люди в світі, вони недооцінюють когось. Відчиніть очі, що відбувається в світі. Ми переможемо. Просто треба трошки часу на це і все.